Слава нашому Господу! Я хотів би, щоб ми зараз відкрили книгу пророка Малахії, четвертий розділ і другий вірш. Книга пророка Малахії, четвертий розділ, другий вірш. А для вас, що боїтесь імені мого, зійде сонце правди і оздоровлення в проміннях його, і ви вийдете, підскакуючи, немов випасені телята. Для вас, каже пророк Малахія, що боїтесь імені мого, зійде сонце правди і оздоровлення в проміннях його. І далі каже, так само, ці люди будуть в радості. З однієї сторони, ми читаємо в текстах Слова Божого, що життя християнина не завжди буде простим. А з іншої сторони, тут написано, що для тих людей, що боїться імені Бога, я думаю, ми розуміємо, про що тут говориться, для тих людей, які пізнали Бога, які поклоняються Богу, які є щирі з Господом, рано чи пізно зійде сонце правди. Брати мої сестри, настане день, коли люди зрозуміють оту різницю. Досить часто люди задають питання, яка різниця, коли я служу Богу чи не служу Богу? Життя як ніби особливо не змінюється. Можливості людині залежать багато в чому від її талантів, ситуацій різних і таке все інше. Але так чи інакше, в житті кожного із нас настає момент, коли я прекрасно починаю розуміти, що якби не Господь зі мною в цій ситуації, тобто ми починаємо дуже близько усвідомлювати і розуміти Божу присутність і Його благословення в нашому житті не щоденно, а в якихось окремих моментах. Може, вони трапляються достатньо часто. І що учить Слово Боже нас? Але Слово Боже намагається навчити нас, щоб ми із вами, по-перше, ніколи не втрачали своєї надії на Бога. По-друге, щоб ми завжди цінували тим, що ми знаємо Бога. Завжди цінували тим, що ми знаємо Бога.
Чи Бог не виводив Ізраїля з єгипетського краю? Виводив. Але що траплялося в їхньому житті? Чому стільки катастроф вони пережили? Казалося, за сорок днів вони мали перейти через пустиню і війти в обітовану землю, а ходили цілих сорок років. Що ж так траплялося? Невже вони не бачили Божу милість в своєму житті? Невже вони не були свідками надприродних Божих чудес? Одне тільки перехід через море по суходолу, чого вартувало. А мільйонну армію, яку Бог кормив їжею, манна, м'ясо, ці перепели, потім вода з каменю. Вони все це бачили. Але в чим була проблема цього народу? Проблема цього народу, брати мої і сестри, заключалася в тім, що вони не цінували його присутність. І коли Божі благословення були в їхньому житті, вони думали, ну це, так би мовити, так мусить бути. Знаєте, Бог нічим нам абсолютно не зобов'язаний. Все, що Він для нас робить, це лише завдячуючи великій любові до нас і великій милості до нас. Но коли людина не научиться щоденно цінувати Божими благословіннями, чи траплялося б стільки проблем у житті євреїв, які переходили через пустиню, якби вони щоденно цінували Божою благословіння і Божою присутністю? Я думаю, ні. Впевнений, ті труднощі, які вони переживали, швидше всього, більшість із них вони пережили би. Але вони пережили би по-іншому. Зовсім по-іншому. І ось каже, що Слово Боже? Для тих, хто надіється на Бога, зійде сонце правди. Тобто надія на Бога покладається в яку-то основу, щоб взійшло сонце правди. Іншими словами, наша з вами надія на Бога дає право Богу прийти в наше життя. Але слово «надія» і слово «віра» достатньо близькі й тотожні. І, власне кажучи, в більшості моментів їх розділити, ну, в принципі, дуже важко. Надзвичайно важко. Тому я більш ніж впевнений, що в цьому слові описується весь комплекс взаємин з Богом. Взійде сонце правди.
І так, про що я хотів би сьогодні поговорити? Я сьогодні хотів би поговорити, що Бог нас бажає благословляти. Навіть ті моменти, коли нам видається, що зараз ми, як той єврейський народ в пустелі. Все не так просто, багато складнощів, багато труднощів. Одним словом, нам непросто. І він каже, але чи цінуємо ми із вами отим високим рівнем Божої присутності в нашому житті? Це по-перше, а по-друге, чи ми впевнені і надіємося на нашого Господа? Тому що якщо ми надіємося на нашого Бога, то прийде Сонце Правди. Під час Другої світової війни була одна цікава подія. Я зараз не можу пригадати місто, де, це, де фактично залишилося якихось три години, щоб вся Європа капітулювала. І ось, коли Гітлеру донесли, що тут щось не так, занадто легко дається перемога нам, тут щось не так. І він зупинив цю операцію, вояки були затиснуті біля моря, він зупинив цю операцію, викликав всіх генералів, і вони майже тиждень радилися, що робити далі. За цей тиждень Англія встигла вивести більше, ніж триста тисяч солдатів, які в кінцевому результаті потім перейшли через Ла-Манш, відкрили другий фронт. Генерали були страшно злі. Вони бачили завершення своєї операції. Як ви думаєте, що перед тим передувало? Або що трапилося? Англійський прем'єр-міністр оголосив Всесвітній день поста і молитви. Я не знаю, чи ви коли-небудь чули цю історію. Не чули? Але це було. А для вас, хто покладе надію на Бога, казалося б, останні хвилини, секунди, уже, уже катастрофа. Но в останні хвилини, секунди, той, хто покладе надію на Бога, може трапитись щось надприроднє. Просто йому сказали, щось занадто легко, це, певно, пастка. І він вирішив порадитися. І він радився так довго, що ті встигли вивести воїнів. Но перед цим весь світ був закликаний до поста і молитви.
Брати мої сестри, ви можете мені сказати, наскільки це було щиро, не щиро, але я бачу, що коли у цих людей іншого вибору не було, вони були повністю загнані в кут, я вірю, що вони щиро постились і молились. Дорогі мої любі, брати і сестри, чи научимось ми в своєму власному житті покладатися на Бога? До речі, надія на Бога не значить бездіяльність з нашої сторони. Не означає бездіяльність з нашої сторони. Надія на Бога – це наше внутрішнє переконання в всемогутності Бога. Розумієте, про що я? Наше внутрішнє переконання в Божій всемогутності і в Божій прихильності, звичайно, до кожного із нас. Тобто Він є центром всієї благодаті і всього добра, що може траплятися в нашому житті. Він є центром. Він для нас є центром всього. Другий момент, на що хотів би звернути увагу, нам треба ще розуміти, що всі благословіння, які ми переживаємо в нашому житті, вони приходять від Бога. Я посадив щось, воно виросло і дало плід. І питання, чому воно виросло і дало плід? Бо Бог благословив ще дуже давно і сказав, нехай кожне насіння дасть плід, там, пам'ятаєте, по виду своєму і так далі. Бог благословив. Звичайно, багато люди принесли зла, багато принесли проблем. Навіть в цю сферу багато принесли проблем. Ми настільки недбало відносилися навіть до тої самої землі, що просто інколи диву дається. Мені батько розповідав, як приходилось працювати, тому що були норми в колгоспі, наприклад, для тракториста. І він мусив виконати ту норму. Якщо в нього чи то поломка була, чи ще щось, він не встиг виконати ту норму, він все одно був зобов'язаний написати, що він виконав норму, а коли дівати пальне? Пальне в канаву зливали. Я не хочу малювати там якусь страшну картину, тому, але навіть в цьому людство не цінує. В цьому людство не цінує.
Бог дав для нас багато благословінь. Але чи научимось ми цими речами цінувати? Чи научимось ми цим цінувати? Як ви думаєте, що найбільше руйнує нашу з вами надію? От як ви думаєте, що найбільше руйнує нашу з вами надію на Господа? Чому євреї не могли покластися на Бога, коли вони переходили через пустиню? Що руйнувало їхню надію на Бога? Хоча чудес бачили, просто маса. Але що в них було такого всередині, внутрі, що вони, ну, знаєте, в чим причина? Причина в тім, що вони не були здатні бути вдячними за те, що Бог робив в їхньому житті. А коли нездатність бути вдячними, то що приходить в життя? Нарікання. Безкінечні нарікання. І якби тут було написано, що для вас, хто нарікає, на ім'я моє зійде сонце правди, то я б сказав би, ну, що ж, я цього не розумію, але так написано в Слові Божому. Але так не написано. Для тих, хто нарікає, інша участь. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що таке нарікання. Коли я говорю яку-то правду або обговорюю яку-то ситуацію, щоб її виправити, це одна справа. Але коли я постійно незадоволений і виражаю постійно у всьому своє незадоволення, це дещо вже інше. Це дещо вже інше. Тому, брати мої сестри, як же нам протистояти отому всьому? Числа ми читаємо, що народ, говориться про Божий народ, почав нарікати перед Господом. І Господь, коли почув всі ці нарікання, що сталося? Написано, запалився гнів Його. Ми якось так навчені більше нарікати, ніж Бога дякувати. А знаєте, чому більше навчені нарікати, ніж Бога дякувати? Бо замість того, це як, як людина, яка розпочала свою справу. І ось в неї є плани. Я розпочав робити щось, не знаю що. Почав робити ось ці такі ось якісь скляні вироби. І ось коли я почав це робити, я хочу відразу стати дуже багатою заможною людиною. Але є процес, правда? І замість того, щоб цінувати, що кожного дня у мене є якийсь прогрес, я порівнюю себе з тим, ким я хочу, а ще не є, і що? Ну і, звичайно, мені недобре.
Звичайно, мені недобре, я починаю нарікати. Нарікання, чи погано було для єврейського народу, коли вони йшли через пустиню? Да, були незручності, було щось. Але уявіть собі, Бог їм сказав, ви вийдете з Єгипту і війдете в землю, яку вам дам, яка буде текти молоком і медом. Достатньо умовний вираз, який означає будете мати благословіння. Будете мати благословіння. Але вам потрібно пройти через пустиню сорок днів. І оці сорок днів вони не змогли здолати. Не змогли здолати. Будучи рабами, вони захотіли бути відразу тим, що Бог пообіцяв їм. Але Бог, коли обіцяв їм, ким вони будуть, і ще сказав, що їм треба пройти дорогу. Якщо порівняти сорок днів з цілим життям, то, в принципі, це не так і багато. Ісус Христос цей час навіть провів без їжі, якщо пригадуєте. Тобто це не так і багато. Хоча, з другої сторони, якщо кожного дня, то це не так і мало. Але по великому рахунку вони мали елементарне забезпечення для життя. Мали елементарне забезпечення для життя. Все якби мали. Но вони не оцінювали оце елементарне. Тобто вони в дрібницях не навчилися бути вдячними. І тому те покоління, яке в дрібницях не навчилося бути вдячними, не змогло отримати оте велике Боже благословіння. Розумієте, про що я? Навіть чисто по-людськи, якщо людина не навчилася бути вдячною. Коли сьогодні люди поїхали в іншу країну, ось, їх кормили. І коли їх кормили, викладалися на сто процентів. Їх кормили, звичайно, своєю їжею, то ту, яка та країна має. Але хліба багато не поклали. Ну, а наші мужики ж хліба люблять. Ось. А в тій країні хліб якби не є, ну, так важливо, як у нас. І ось один стає чоловік і каже, ми з такої країни приїхали, стільки натерпілись, а ви нам хліба жалієте.
От давайте цю ситуацію. Може, вона не дуже приємна, не красива, але я про що? Якби він став і сказав, слухайте, я перепрошую, ми так хліб любимо, якщо у вас є, можна. Вирішилася б проблема ця? Стопроцентово вирішилася, правда? Але що він зробив? Внутрі є оце нарікання, а не вдячність. От воно і, і виходить. А коли воно виходить, перше, всі, що там сиділи, всім неприємно. Друге, ті, що приймали і приймали на вищому рівні, для них це було теж неприємно. І спортились певні якісь вже, ну як, всі дружно посміхалися один одному, але, власне кажучи, вже в кожного була внутрі якась образа. Брати мої сестри, ми маємо навчитися або зрозуміти, що коли я не буду вдячний Богу в елементарних речах, то оте велике, до чого я іду, я можу його не досягнути. Чому? Написано, вони замість того, щоб дякувати, почали нарікати, і коли почали нарікати, викликали гнів Божий. Гнів Божий. Коли я сідаю їсти, чи можу я сказати Богу: Господи, я дякую Тобі, що в мене є їжа, і я дякую Тобі, що вона мені смакує. У мене є один знайомий товариш, і він одного разу сказав таку річ. Для мене, каже, немає значення, яка їжа. Я кажу, чому? Бо я, каже, смаку не відчуваю. І я зрозумів в той момент, що я маю благословіння відчувати смак. І це, і це серйозно. А він каже, я не відчуваю смаку. Інколи, каже, в мене пробивається, і я відчую смак. Це свято, велике свято. І я не знаю, з чим це пов'язано, чому так, але ось так він сказав. Дорогі мої любі, чи, якщо я маю їжу, я маю смак, я можу вже бути вдячним Богові. І вдячний Богові, коли я вдячний Богові, серце моє стає радісним. Бо я ціню елементарні речі, які вже Господь для мене дарував. Коли Бог вів їх через пустиню, Він давав їм все необхідне.
Але разом з тим вони згадали, що в Єгипті, дивіться, вони не згадали, що в Єгипті були рабами. Вони згадали, що в Єгипті у них були гіркі трави, там, часник, що там ще було. Ну, одним словом, що були гіркі трави. А в пустині це все не росте. І ось починають нарікати. Ну що це за м'ясо? Як його їсти, як нема часнику? Ну що це за манна? Як її їсти, якщо не можна покласти наверх? Ну, сала вони не клали. Іншими словами, вони починали нарікати. Але давайте подумаємо так. На що б ви були би здатні погодитися? Залишитись без гірких трав, но бути вільною людиною, чи бути рабом із якимись гіркими травами? Риторичне питання. Але вони, власне кажучи, нарікали на Бога, тому що згадали. Я собі уявляю, як вони сіли в круг, їдять те м'ясо, вже наїлися. Це від того, що наїлися. Вже наїлися. І ось одному в голову приходить ідея. От якби до цього м'яса та ще петрушки, чи що там ще? Салату ще. Ну, салат не гіркий, ну не знаю, одне слово. Та ще якоїсь приправи якоїсь. А другий каже, от коли ми були в Єгипті, нас це було. Так жаль за тим часом. І я розумію, наскільки це Богу противно. Наскільки це противно Богові. Коли вони хотіли м'яса і сказали, Боже, дай м'ясо, Бог дав їм м'ясо. Коли вони захотіли б тих гірких трав, сказали б, Боже, дай гірких трав нам по милості Твоїй, ми, ну, якщо можеш, дай. Я думаю, Бог, можливо, і це їм дав би. Але дивіться, невдячність робить людину категоричною у своїх висловлюваннях незадоволення. Тому треба вчитися інших речей. Знаєте, саме милість Божа і цінування милістю Божою робить порядок в нашій голові, робить порядок в нашому розумі, робить порядок в наших діях. Саме цінування милістю Божою робить порядок в нашому житті. В нашому житті.
І от уявіть собі, пригадуйте, я вам розповідав одну ситуацію про псалом, де написано, що твій жезл, твій посох, вони успокаюють мене. І я вам розповідав, що кожен хлопчик, особливо хлопчика, це торкалося, який народжувався в єврейському суспільстві, йому дарували палицю, посох. І відповідальність його була в тім, що коли Бог являв якісь милості, він робив надрізи на тому, на тій палиці. І ось коли він уже ставав дідусем, приходили до нього внуки і запитували, а що це значить оцей надріз? І він каже, коли мені було там стільки років, це було, Бог дав таку милість, Бог дав мені милість стільки-то років цю. І він міг всю історію життя розказати, показуючи на всі ці надрізи, які зроблені були на тій палиці. Чому Бог порадив їм це робити? Або навіть, ну я не пригадую, що Бог це радив їм десь робити. Ось, да, Бог радив їм, щоб вони милості пам'ятали Божі і наступним поколінням передавали. Напевно, то вже е, безпосередньо равини придумали цей момент. Я не знаю. Але суть заключалася в тім, вони хотіли виховати в людині або суспільство вдячних Богу людей. От уявіть собі, люди, які перейшли через пустиню, і ось до нього, він вже дідусь, до нього приходить внук і запитує, діду, а розкажи, як було. І дід каже, знаєш що, внук, ззаді фараон тисне, і ми всі перелякані, і не знаємо, що буде. І ми кличемо до Господа, Боже, щось зроби, невже ти вивів нас в пустиню, щоб ми загинули? І Бог розводить море на дві частини, і ми переходимо. І внук дивиться і думає, це правда чи казка? Це щось неймовірне. Але, виявляється, ці люди цього розказати не здатні були. Вони швидше розказали би. Да, то був важкий час. У нас не було петрушки. І тому це покоління не могло увійти в обітовану землю. Бо кого воно виховувало б, скажіть мені? Що було б в обітованій землі? Нічого не було би. Це були б ті самі поганські народи, які нічим не відрізнялися. Чи просто було Богу? Не просто. Він змушений був водити сорок років.
Щоб те покоління, яке війде в обітовану землю, це війшло покоління, яке завжди бачить Бога в елементарних речах, яке є вдячне. А тепер давайте накладемо це все на наше життя. Я не буду далі говорити, просто ви самі. Накладіть це на наше життя, на своє власне життя. І подумайте, до якого покоління я себе відношу. Може, комусь треба сьогодні покаятися, може, комусь треба сьогодні просто почати дякувати Бога, бути йому вдячним за все. Великий і благословенний наш Бог. І останнє, що скажу, найвища його ціль, навіть не земні наші блага, а найвища його ціль – спасіння кожного із нас. Амінь. І він підкоряє все ці цілі, щоб ми могли бути спасенними. Піднімемося. Якщо хтось помітив себе, і ви зрозуміли, що вам потрібно покаятись, покайтеся. Ви зрозуміли, що вам потрібно покласти надію на Бога, виховати собі вдячність. Давайте ми це зробимо. І хай милуючий Бог нас благословить.